Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні ми поговоримо про фінансову допомогу для громадян України, які прибули до Польщі у зв'язку з воєнними діями на території їхньої держави. Розглянемо, яка саме допомога їм належить та що потрібно, щоб її отримати. Якщо ви є громадянином України і легально в'їхали на територію Республіки Польща з 24 лютого 2022 року, ви можете подати заяву на отримання соціальної допомоги. Законність вашого перебування буде визначено на підставі реєстрації начальником прикордонної служби або ж після реєстрації у міському управлінні та надання номеру ПЕСЕЛЬ зі статусом УКР. Кожен громадянин України, який отримав ПЕСЕЛЬ зі статусом УКР, може отримати одноразову допомогу в розмірі 300 злотих на особу для покриття невідкладних витрат, наприклад, на харчування, одяг, взуття та засоби особистої гігієни. Для її отримання потрібно звернутися до відповідного організаційного підрозділу гміни. Посилання на них за населеними пунктами ви знайдете в описі під відео. У заяві потрібно буде вказати такі дані: ім'я і прізвище, дата народження, громадянство, стать, вид, серія та номер документа, за яким перетинався кордон, адреса перебування, контактні дані, включаючи номер телефону та адрес електронної пошти та номер ПЕСЕЛЬ. Допомога буде зарахована на ваш банківський рахунок, щойно ваша заява буде оброблена. У окремих випадках допомогу можна отримати у касі установи або поштовим переказом. Заява подається уповноваженою особою, її законним представником, тимчасовим опікуном або особою, яка фактично опікується дитиною. У рамках програми «Сім'я 500+» батьки можуть подати заяву на отримання допомоги на дитину у розмірі 500 злотих на місяць для дитини до 18 років. Ця допомога надається незалежно від доходу сім'ї. Якщо ви є тимчасовим опікуном дитини, яка є громадянином України і залишається без нагляду у зв'язку з воєнними діями в Україні, ви також можете подати заяву на отримання допомоги. Сімейний опікунчий капітал належить батькам по догляду за другою та наступними дітьми у сім'ї віком від 1 до 3 років. Загальна максимальна сума – це 12 тисяч злотих на дитину. Батьки мають можливість вибрати, хочуть вони отримати по 1 тисячі злотих протягом року чи по 500 злотих щомісяця протягом 2 років. Виплата надається незалежно від доходу сім'ї. Якщо ви є тимчасовим опікуном дитини, ви також можете подати заяву на цю виплату. Заявку на отримання допомоги «Сім'я 500+» та «Сімейний опікунчий капітал» можна подати в електронному вигляді через ПОЕЗУС, портал «Емпатія» і через електронний банкінг багатьох польських банків.
Перераховані вище допомоги призначаються та виплачуються закладом соціального страхування щомісяця на вказаний банківський рахунок. З метою контролю виплати 500+ та сімейного опікунчого капіталу прикордонна служба буде інформувати ЗУС про виїзди з Республіки Польща. Пам'ятайте, що виїзд громадянина України з Польщі більше ніж на місяць позбавляє його прав, що випливають із спеціального акту, зокрема виплати соціальної допомоги. В період з 1 липня по 30 листопада 2022 року можна подавати заявку на пільгу «Добрий старт». У рамках програми у зв'язку із початком навчального року батьки можуть отримати одноразову допомогу для дітей від 7 до 20 років, які навчаються в навчальному закладі, у разі дітей-інвалідів до 24 років. Пільга становить суму 300 злотих на дитину, незалежно від доходу сім'ї. Якщо ви є тимчасовим опікуном дитини громадянина України, ви також можете подати заявку на отримання пільги. Люди, які приїхали до Польщі 24 лютого 2022 року чи пізніше, можуть подати заявку на отримання фінансової допомоги, яку надає ООН, у розмірі 700 злотих на першу особу та 600 злотих на інших членів сім'ї. Допомога надається один раз на місяць терміном не менше 3 місяців. Щоб претендувати на участь у програмі, не потрібно бути громадянином України. Підтримку можуть отримати люди, які легально проживали в Україні і можуть це довести, але мусили виїхати з країни внаслідок війни. Щоб подати заявку на отримання такої допомоги, потрібно записатися до Центру Ради ООН з прав людини. Пункти виплати допомоги від ООН є в таких містах: Варшава, Краків, Познань, Оструда, Гданськ, Гдиня та Вроцлав. Як повідомляють представники ООН, згодом пункти реєстрації буде відкрито і в інших містах Польщі. Для заповнення форми на допомогу вам знадобиться польський номер телефону, по одному на кожного дорослого, який заповнює заяву. На саму зустріч потрібно принести паспорт, посвідчення особи або інший документ, який засвідчує особу, а також документ, що підтверджує дату в'їзду до Польщі. Після відвідування центру та реєстрації учасники програми отримують СМС з унікальним кодом БЛІК та інформацією про розмір допомоги. Протягом 7 днів необхідно зняти гроші у банкоматі, вибравши опцію «Зняття БЛІК». Також вам знадобиться пароль, який ви отримали під час реєстрації. Важливо, всю суму потрібно зняти відразу, адже код БЛІК одноразовий. Після закінчення одного місяця учасник програми отримає СМС-повідомлення із новим БЛІК-кодом. Важливо відзначити, що зміна номера телефону, втрата блік-коду або пароля призведе до повторного відвідування реєстраційного центру.
Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, щоб знати більше.